Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
А таке тільки в кіно буває. Він з таким раненням вже давно б коні двинув би.
Ну, може, не треба.
Привіт, аборигени, я не сам. Давай, кажи, ну.
Ну, тут таке діло. Ми з Томою вирішили одружитися.
Господи, яка новина, ми вас вітаємо.
О, це по-дорослому. А що, хіба психа можна?
Всім можна, тобі ж можна було. А коли весілля?
Завтра, але є одна проблема. Святкувати на території лікарні нас не впустять.
Може, тому що когось не випустять?
Я вирішив, як справжній друг, весілля Юліка буде в нас на подвір'ї. Так що ви теж запрошені.
Наполеон і Юлій Цезар теж прийдуть.
Ніякого дурдому на вилазки. Тільки молодята і наша родина. Сільотка, водка, шашлик, мушлик. Так ви будете чи ні?
Ні, Міша, ми залишимось в хаті, будемо дивитися через вікно. Юлік, з мене весільний торт.
Це дуже добре. Тома буде дуже задоволена, а значить, і я буду щасливий.
Ходи, Юлік, я тобі покажу мангал. Його треба почистити від серделі. Ходи, ходи.
До завтра.
Як Томі пощастило, Юлік у неї такий ніжний, романтичний, уважний.
А? А я що, хіба не уважний?
Коля, у нас тиждень тому була річниця, а ти навіть не згадав.
Я так скоро усі пальці постираю.
Ну, нічого страшного. Об телефон не стерла і тут не зітреш.
Ксюнь, можна тебе на хвилинку?
А. Ну? Коля, що сталося? Що ти начудив?
Та ні, нічого такого. Це тобі. Просто так. Ну, щоб ти не казала, що я не романтичний.
Ну, якщо просто так, дякую. Який ти в мене уважний.
А ще я запрошую тебе на наше місце. Ми там вже 100 років не були. Просто зараз.
Коль, як так? У нас сьогодні весілля Юліка, треба в хаті поприбирати.
Ну, а що, Катя не впорається.
Кать,
Ну, та запросто. Я давно мріяла поприбирати сама.
Ну, добре, тоді поприбирай все подвір'я, у нас сьогодні весілля.
Ну, мамо. Ну, добре, йдіть уже.
У нас золота дитина. Ходімо.
Алло, є хто вдома?
Привіт. Нікого, крім мене та Роберта.
І що ти там в тій байді дивишся, може? Кіно для дорослих?
Гірше. Шеф доручив мені, щоб я вигуляла нашого німецького партнера пам'ятками Києва. Я планую маршрут.
Пивнуху не забудь, німці дуже люблять ту справу.
Тоді у нас кожен третій німець.
Що третій, другий? Слухай, що я прийшов? Сьогодні весілля у мого друга. Гуляємо в мене на подвір'ї. Ти запрошена, так що на вечір нічого не плануй.
Дуже дякую, але я не можу. Тут катання на цілий день.
Родина мать. Оперний театр та балету.
Дім з химерами.
Нудно, Фрід засне. Фрід, ти що, не місна?
Взагалі я вже 8 років у Києві.
Все ясно, понаїхавша. Я колись для людей проводив дуже класні екскурсії по Києву. Враження просто. Давай я проведу. Після обіду будеш вдома.
Ну, добре. Тільки сорочку вдягни.
А ти не сиди довго в тій байді, бо то радіація буде лиса, як Роберт.
Наступного разу погоджуся за штуцер, не менше. О, ботан, не хочеш полтос заробити?
Ні, мені потрібна медична допомога.
Так, стій тут і не накапай мені на підлогу.
Ми не порозумілися з Вікі, і він мене вкусив. Виявляється, хом'яки не люблять, коли в них з рота дістають мишині зерна.
Дивні тварюки, дійсно, і чого це вони?
Ай! Слухай, а може це знак? Ну, як з людиною павуком. І я тепер стану супергероєм?
Здається, вже став. Людина невдаха.
А потім ти взяв гітару, і я подивилась на тебе зовсім іншими очима.
А я подумав, що це портвейн. Хильнув, ну, щоб тебе догнати.
Так що аж перегнав, я тягла тебе додому.
Ха, я пам'ятаю. А через півроку я зробив тобі пропозицію саме на цій лавочці.
Точно, це той самий сквер. А потім ти так хвилювався, що потрапив пробкою від шампанського собі прямо в око. І ми поїхали в травмпункт.
А у лікаря виявився <laughs> день народження. І він лікував, мені здається, не те око.
Класні були часи.
Угу.
Ну що, поїхали далі?
Поїхали. Здається, там і я вмираю разные глаза. О! Зараз я зателефоную до їхньої компанії. Здається, телефон і гаманець залишились у машині.
Разом із моєю сумочкою.
Ксюнь, ну а що, я завжди там паркувався, все було нормально. Ксюнь! Ксюнь!
Нам дуже пощастило, пане Юрген, адже провести екскурсію по старовинному Києву погодився мій давній друг, корінний мешканець міста. Він має приїхати з хвилини на хвилину.
Oh, das ist хорошо. Danke schön.
Guten Tag! Чи якось так? You are welcome! Запрошую на корабель. Прошу пана, часу мало, так що schneller, schneller!
Одну хвилинку, ми зараз.
Ну що, як тобі, а?
Ти що, хворий? Ти навіщо притарабанив старий трамвай? Ти знаєш, хто це?
Ну, якась крута німецька шишка Фріц.
Тихіше. Це Юрген Штраус, директор німецького штандартбанку, який є партнером мого банку. І якщо йому щось не сподобається.
Та що ти паришся? Це для тебе старий трамвай, а для нього це раритет, антикваріат. О, бач, Фріц поплив від щастя, а ти паришся. Ха-ха. Ну добре, Юрген, Юрген. Ріта, треба дати 500 гривень на солярку. Я обіцяв.
Добрий день.
Якщо так і далі піде, то ми додому потрапимо, коли вже стемніє, і тоді вже буде не до весілля.
Ну, а з іншого боку, коли б ми ще так погуляли?
Дійсно, це ж тобі не як невдахи сидіти вдома у нас в затінку і пити холодне вино.
А, чекай, що це?
Де?
Слухай, здається, це маршрутка. Так, точно, маршрутка!
Сідайте, зараз вже будемо їхати.
Ага.
Та ми взагалі...
Дякую за швидко виконану роботу. Не обов'язково всім знати, хто ми такі. А? Швидше. Аго, ну чого сумні такі? Ніби у вас хтось помер. Не хвилюйтесь, колесо вже поміняли. Життя продовжується.
Це я, Андрій.
Ну і що це те за хе на грудях?
Для всіх я тепер людина-хом'як. Як тобі мій костюм супергероя?
Чесно кажучи, виглядає жахливо. Але не в цьому справа.
А у чому?
Ну, яка у тебе суперздібність, людина хом'як? Лякати людей своїм отстойним прикидом?
А отут у нас колись непогане СТО було. Мотори кололи, мотори, Форд, Мерседес, дрин-дин-дин, understand?
Ja.
А я, Серега Краб там працював, о, майстер! Не мав пальців ні на одній руці, ні на другій. Шайби й гайки так крутив.
Міша! Гірше за твої історії може бути тільки настрій Юргена. І ще одна така. Тоді я з тебе зроблю Мішу краба.
Та що ти паришся, все буде чики-піки. Петрівна, стоп лайнер! Юрген! National Traditional! Ukrainian Schnapps!
Oh, das ist gut.
Закуска!
Я есть не против.
Петрівна! Газу! Газу!
Клюгеле.
Юрген!
Добрий день.
Вітання, дядя Юлік. Салют вам та любов, чи як там кажуть?
Дякую. Ну, поки ще рано. Томочку затримали на роботі. От якби хтось накрив на стіл, поки ми з'їздимо до РАЦСу, ага.
Ні-ні-ні, це вже занадто.
Ну, а я за тебе напишу всі контрольні.
Правда?
Ага.
А вам серветки які, білі чи з візерунками?
На твій смак. Все, я побіг.
Давайте. Хом'як, ти чого щоки надув?
Я нікчемний супергерой. У мене ніякої суперздібності, яка була корисна людству.
А я знаю, яка у тебе суперздібність. Що у твого Ріки в клітці такого, чого ніколи не було в моїй кімнаті?
Хом'ячі какашки?
Ні, це якраз було. І ти мені, до речі, за них винен. У твого Ріки і тебе в кімнаті завжди ідеальний порядок.
Так.
Людина-хом'як, настав час перевірити твою суперздібність. Накрий цей стіл так, як показано на цьому малюнку.
Буде зроблено.
Юрган, хто ти для мене? Друг чи ворог? Друг. Друг, Юрган, давай, будьмо до дна, Юрган. До дна, Юрган, п'ємо, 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 Юрган, молодець. Ну, нормально.
Так, Павло Івановичу? Що? Виступите перед школярами? Так, ми встигаємо.
До дна, Юрган, п'ємо, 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 Юрган, молодець, Юрган, друзі, друзі в кукурузі.
Ні-ні, це нічого такого, це просто культурна програма. Угу. Міша, бігом сюди. Слухай, ти давай закривай своє бармен-шоу. Тільки що дзвонив директор і сказав, що Юргену не можна пити.
Кому? Тому буйволу? Ти подивись на нього, як він здоровий. Що йому буде від 100 грам?
Мені кінець. Як він тепер виступатиме в економічному ліцеї? Я тільки що пообіцяла директору, він мене вб'є.
Так, без паніки, щось придумаю. Могло би бути і гірше. Ну все, впала Берлінська стіна.
Дякую, Коля. Їхати на поминки незнайомої людини дуже романтично.
Пробачте, будь ласка, а ви ким були покійному?
Ми були. А, чого тільки не було.
Мабуть, з роботи?
Так, з неї самої, з роботоньки нашої.
А ви що, вже йдете?
Знаєте, вже час, багато справ.
Так.
Я вас дуже прошу, залишіться хоч не ненадовго. З роботи більше нікого немає. Я впевнена, що Аркадій нас чує, і йому це приємно.
Ну, якщо Аркадій нас чує.
Дякую.
Шановні учні, це Юрген Штраус, фіндиректор німецького Штандартбанку, а це його асистент Міхаель.
Так, шпана, Юрген по-нашому не шарить, так що я буду перекладати. Задавайте питання швидко, внятно і пам'ятайте, час – це гроші. Хто перший? Прошу.
Що ви вважаєте основою економіки?
Юрген каже, що в книжці по економіці все дуже гарно написано, так що, мала, читай і будеш все знати. Наступний хто? Прошу.
Що буде з економікою найближчі 2 роки?
Слухай, малий, завтра вийдеш на вулицю і впаде цегла на голову. І все. А ти мені про 2 роки. Сідай, наступний хто?
Як заробити свій перший мільйон?
Ти розумієш, малий, не в мільйоні справа. Гроші – це так, папірці. Звичайно, з ними краще, ніж з дулями в кишені. Але за них ви ніколи не купите і не повернете втраченого часу. Не купите собі любов, дружбу чи сім'ю. Пам'ятайте про це, діти, і буде вам щастя. Так, все, хватить. У нас нема часу, так що шпана, давайте на вихід.
Міша, це було щось неймовірне. Я не знаю, що б я без тебе робила.
Где здесь есть туалеты?
Я поки в туалеті була, хоч дізналася у жінок за того покійного Аркадія.
А зараз я хочу дати слово колезі Аркадія. Вони з дружиною єдині, хто прийшов з роботи. Будь ласка, кілька слів.
Так. Аркадій був гарним колегою. Пам'ятаю, як ми починали разом.
А ви що, разом у тюрмі сиділи?
Він починав токарем у тюрмі, куди по малолітці залетів.
Ні, я не сидів. Я працював.
Так ти що, віртухаєм був?
Так, тобто ні. Просто в мене було стажування, але я все роздивився.
Прийдіть сьогодні всі, прийдіть сьогодні всі, зі мною попрощаться.
Ех, був би з нами Аркадій, як би він нам підспівав.
Але ж він був німий.
Дідюк молодший слухає.
Чуєш, Андрійку, а там Міші нема?
А, ні, поки що нікого немає. Але тут заходила людина-хом'як і зробила для вас урочисте свято.
Тут таке діло, ми ж після РАЦСу до вас збирались, а тут ЧП. Труби прорвало і палати затопило. Коротше, дурдом. Нам так незручно, але ми не приїдемо. Усім привіт.
Ну, добре. До побачення. Капець хом'як мучить.
Майстер-клас, як зробити роботу чужими руками.
Фух. Так, все, перекур, я більше не можу.
Давай, он туди, на лавку.
Фу. Як з твоїм Юргеном важко відпочивати.
Ти знаєш, я маю тобі подякувати. Дзвонив мій бос і сказав, що виступ Юргена дуже вразив дітей.
Та ясно? Твій Юрген розумний мужик. Не суфльора все.
Шкода, тільки на весілля твого друга не встигли.
Та, не парся. Завтра підемо на поправини. І подарок не треба буде нести.
Ну що, пішли? В готель поруч.
Давай.
Ага.
Так, Юрген, давай, вставай.
А Юрген, давай! Вставай, теж вимахуєшся.
Коля, у нас з тобою, звичайно, різне було, але щоб тікати з поминок, це вкрай захопливо.
Зате запам'ятається на все життя. О, а де всі? Такий стіл накритий, нікого немає. Мабуть, запізнюються, як і ми.
А тут є записка. У молодих змінилися плани, але можете пригощатися. Людина хом'як.
Хе-хе. Та мені хоч Наполеон. Не знаю, Люба, ти як хочеш, а я буду святкувати.
А ти не налягай, тобі завтра машину зі штрафмайданчика забрати. А мені налий.
Усім привіт! Це Катя Черрі, і у мене екстрена заява для моїх фоловерів. Я не та, за кого себе видавала, я зовсім не шарю в трендах і моді. Я просто селючка з Вишневого. Усім чмоки!